Всім привіт! Сьогодні в цьому відосі я вам покажу, як доработать канали на двохтактному мотоциклі совєтському. То ли Ява, то ли Мінськ, то ли Іж, не важно абсолютно. Важно те, що їх треба доработати, тому що там ступеньки, які не дають вам розвити заводські сили і вас об'їжджають китайчики по п'ятнадцять, по дванадцять лошадиних сил, і ви не можете нічого з цим зробити. Поэтому усаживайтесь удобно, щоб вам було класно, варіть чайку. Точнее, сначала, наверное, варить чайку, а потом усаживайтесь и будем дивитися. Для начала, чтобы понять, что за каналы, вы должны понимать, как работает двухтактный двигатель. Работаем следующим образом. Смесь движется из карбюратора в впускний канал, соответственно, під поршень. Це момент, коли поршень уверху. Коли поршень опускається, він перекриває своєю юбкою впускне вікно. І смесь внутри картера остається герметична. І по мере опускання поршня давление в картері росте, зжимається ця смесь з воздухом. І по мірі того, як поршень вже підходить ближче до нижньої мертвої точки, відкриваються продувочні канали, канали, і через ці продувочні канали смесь виривається в циліндр під определенними углами, щоб продуть правильно циліндр изнутри. Він, виходить, продувся, опять поршень іде вверх, у, уверху, получается, йде сжатие, а внизу э, отрицательне давление, то есть разжижене. І коли відкривається опять впускне вікно, тут сюди засасує вакуумом нову смесь, а вверху происходит сжатие, вспышка і робочий ход. Надеюсь, ви це все знали. А если знали, значить, продовжимо дальше.
Чого вони з заводу неправильні?
Чого вони з заводу неправильні? Ну, ми раніше жили в такій країні, що воно все робилося, ну, під одну форму і отлічалося. От форми до форми отлічалося все, і були допуски заводські, огріхи, там якісь два-три міліметри ступеньки і в рубашці, і в картері, і в гільзі, і оце все сумарно воно не давало те, що написано в книжечці. А в книжечці написано все до ідеального. Вони зробили от на комісію, грубо говоря, двигатель з ідеальними совпадіннями, з ідеальними фазами, ну, з усім ідеальним. І получили, от на примірі з Явою, двадцять шість лошадиных сил.
А тут їх, допустим, їх може не бути. Так як навіть от в інтернеті ви бачили, що шістсот тридцять четверта Ява зачасту об'їжджає шістсот тридцять восьму. Чого? Тому що в шістсот тридцять восьмої більше цих огріхів, і вона їде, ну, або так само, або хуже. Хоча в шістсот тридцять четвертій двадцять дві лошадині сили, наскільки я знаю.
Ну і зачем робити так називаємо доводку, доработку, запил, портинг?
Ну і опять же, да, робити її треба для того, щоб вернути ці заводські двадцять шість лошадиних сил в случае з Явою. Ну, в случае з Мінськом, Їжаком і так далі, там ваші показателі зависять від вас. Тут двадцять шість лошадиних сил, якщо тут все ідеально. Якщо тут щось не ідеально, смотря, конечно, наскільки не ідеально, ну, може ото будь і аж просадки до двадцяти сил. Наскільки все плохо. Ну, він при цьому заводитиметься і їхатиме, ви цього, ну, не ощущатимете. Воно, в принципі, не особо много то й дає. Якщо у вас огрехи не сильні, то їх лучше даже не делать, потому що, ну, шкурка вичинки не стоїть, времени потрачено і так далі. Ну і я хотів би вам показати, з чого треба починати, як це зробити правильно і до чого це приводить. А перед цим хотів вам показати, як воно должно бути і як воно є на самом деле. Ось як воно должно бути. Зараз я вам фотку вставлю. І як воно є на самом деле. Соответственно, з такими ступеньками, як на цьому картері, воно нікуди їхати не захоче. На гонках і так далі. Поэтому приступимо к тому, щоб їх убрати. А щоб правильно їх убрати, почнемо з самого основного. Це впуск карбуратор до колектора. Як він стає? Надо перевіряти, як він стає тут, чи совпадає оце з оцим. Як він тут стає. Потім, коли тут він нормально буде підігнаний, це все, естественно, на, на шпильках на собраному. Підганяємо сам колектор до циліндра. Як воно тут буде стикуватися. Отак, во. Убираємо оці ступеньки. І убираємо ступеньки, які будуть, ну, між, між рубашкою і колектором. Того що, ну, цей колектор нікуди не годиться, він ось тут тріснутий, це я вам для наглядності просто показую.
Коли ви це все підігнали, осторожно і акуратно, не треба там його розсверлювати до потері пульса. Чим більша дирка, воно лучше їхати не буде, повірте. Далі приступаєте до синхронізації каналів рубашки і самої гільзи, соответственно. Но перед тим, як понімати, що треба пилять, воно то видно, де. Е, так, давайте я вам покажу на цю гільзу. Да, ось тут видно ось цю, що тут була ступенька ось така. І як, ну, тут не треба її убирати, тому що ви зробите більше впускне вікно, чим зробиться ширше. Ну, тут вширь, звісно, нічого страшного воно не буде. Головне, щоб не, ви, не в висоту і не внизу. Ну, вширь, ну все одно, у вас тоді буде різне січення вікон на двох гільзах, і вже синхрона не буде. А ви ж хочете зробити качественно, поэтому я вам не рекомендую. Тут якби лучше наростити якось металу. Соответственно, коли підігнали вже ці канали з рубашкою, йдете до перепуска. Соответственно, опять же, отут картер, рубашка, рубашка, гільза. Як делать картер, рубашка? Желательно розгільзувати. Як розгільзувати, я пояснив у своєму телеграм-каналі. Розгільзували, і тут усе видно, як бачите, як воно тут синхрониться, не синхрониться, все абсолютно дуже легко бачиться. Якщо не хочете розгільзовувати, можна наліпити якоїсь такої то ли герметика дуже тонесеньким слоєм і надіть циліндр, хорошо його тут поприлажувати, зняти, і по пятну буде видно, як воно прилягає, де ступеньки, де нема ступенек. Соответственно, убираем всі огрехи, делаем максимально по заводському все. Не надо його там розширяти до потери пульса, опять же, велика дирка, не дасть вам нічого, кроме хуже начне їхати. Дальше делаем синхрон самих продувочних вікон з гільзи. Як це правильно, опять же, делать? По принципу, як ми делали з впускним вікном. Тут бачимо, вже підігнано усе з оцією рубашкою. Ось видно було, що отак перекривалося вікно на два-три міліметри рубашкою. Ми убираємо рубашки. Ми убираємо рубашки не в началі, а по всій її длині, щоб воно було на розширення, тому що оцей канал должен бути в два з половиною рази більший по січенню, чим оцей. Соответственно, если ви будете розширяти оцей канал, то тут треба в два з половиною більше площаді добитися.
Причому желательно це все на- по наростаючій і постепенно, щоб поток ускорявся і продував усе, і не смішувався з вихлопними газами. Після того, як ви підігнали тут усе все хорошо, з, опять же, з, обязательно з соблюдением усіх заводських углів продувки, як ви бачите, тут воно угл- з углами все, тут воно не, не від балди, їх треба соблюдати, тоді у вас буде дуже все хорошо. Е, Після того, як зробили це, е, перепровірте ваші канали на синхронність, тому що вони повинні бути одинакові, як оцей канал, так і ось цей канал. По ширині, висоті, все, щоб було одинаково. Соответственно, оцей з оцим, щоб вони були синхронні. І теж ж обов'язково, щоб оці канали були такі, точно такі самі, як і на другій гільзі, щоб був синхрон, опять же. Дальше. Дальше у нас теж дуже інтересно. Це у нас виходить випуск. Як ви бачите, тут теж є отака ступенька. Но, опять же, її пилять не особо надо, потому що тут надо наростити металу, бачите? Ну, в вашем случае, возможно, нет. Тут надо про- промерять все штангелем. Потому що, если у вас, допустим, крива, криве вікно в гільзі, да, його надо вирівняти не в висоту, а от именно по його геометрії, його треба вирівняти до того, щоб воно було рівним. А якщо у вас рубашка, допустим, рівна, гільза крива, значить, пиляємо гільзу. Якщо у вас гільза рівна, рубашка крива, пиляємо рубашку. Якщо у вас така, така ситуація, як у мене, що гільза рівна, а рубашка не дуже, і от така історія, тут треба наростити. Наращувати можна чим хочете. Я таким не займаюсь, тому що я боюся, що воно вилете там у поршневу і поб'є там ще щось. Ну, можна наростити, допустим, холодною сваркою чи ще чимось, там якимось жидким алюмінієм. Ну, він типа наподобі холодної сварки. Цю тему изучайте без мене, я вам не скажу, тому що я таким не займаюся. Ну і коли ви всі ці канали доработали, соответственно, настроїли карбюратор ідеально просто. Ну, це поганий карбюратор, це для того, щоб ви просто для понимания. Настроили идеально карбюратор. Настроили идеально зажигание. Настроили идеально сцепление. Тільки тоді у вас мотоцикл Ява повалить на двадцять шість сил.
Сейчас перед вами стандартні розвертки циліндрів Ява. Ось лівий циліндр, е, тут правий циліндр, но тут два таких стандарта, два ГОСТа ра- в разное время випускались. Ось на правому циліндрі, дивіться, це старі циліндри, старі гільзи. Тут оцей канал ширше на двадцять п'ять і п'ять, а на нових, які навіть зараз по сей день випускаються, двадцять три ширина каналу. Висота одинакова. Тут, ну, кому надо, можете поставити на паузу, подивитися всі розміри. Оператор вам зараз підсніме все. Висота від верхньої кромки до впускного, висота від верхньої кромки до випускного, ширина, висота самого впускного. Тут, е, опять же, від верхньої кромки до перепуска, до продувочних, висота продувочних, ну, і оце все ви бачите зараз. Тут е, на старих, опять же, тут була така перемичка під кольцо, як ви бачите. І от тут я вам зробив розміри цієї перемички буквально ось от верхньої кромки, опять же. Ширина, висота, все є. А тут даже от, опять же, на цих циліндрах видно ці всі огріхи, особливо по розмірам. Даже на цьому сорок три і п'ять, там сорок чотири, тут висота п'ятдесят три і п'ять, тут висота п'ятдесят три і сім, тут п'ятдесят три і чотири, п'ятдесят три і вісім, і все воно так отличається. І оце усе треба доводити для синхронної роботи двигателя. Поэтому, если ви розгільзовуєте, обязательно займіться цим. Після того, як ми зробили всі ці дії з нашим двигателем, з картером, з гільзою, з впуском, з випуском, абсолютно з цими каналами, з усіма ми зробили ці дії, воно повале так, як розчитано по еталонному комісіонному двигателю, який, який, якого паспортні дані написані в тому самому гуглі. Примір тому ІЖ Юпітер п'ять, який в мене на каналі. Коли я делав там, ну як, не капіталку, ну, ми точили там поршня, і я замітив, що там дуже хорошо, от прям майже ідеально все з заводу, дуже хорошо все совпадає. Картер, рубашка, немає ступеньок в рубашці гільзі, всі канали дуже симетричні, того він дуже хорошо так валить. Він об'їжджає своїх китайців і так далі, бо тому що він дуже хорошо там совпадає. Плюс ми його настроїли, карбюратор, сцепление, зажигание, все це дуже хорошо сделано. І він, ну, работає просто як ідеально, в общем.
А если вам це все муторно заниматься, можете мені написати в личку, возможно, ми договоримося, щоб я це зробив. Поэтому вот так, якось. Дуже, возможно, скучний для вас відос, но
Інформативно.
інформативний, максимально по темі, максимально сухо, як можна. Як можна. Поэтому следующий видос — гонка Ява и Юпитер. Самый честный заезд в усьому Ютубе. Мы сделаем идеальную Яву и сделаем идеально Юпитер. Юпитер у нас уже готовый. Сейчас мы доделаем оцей мотор, отправляем заказчику. И занимаемся он тією Явою, яку ви, кстати, к сожалению, не бачите, тут за кадром стоїть. Ми там поміняємо вал, тому що той китайський роз, розцентрувався і він вже, вона не настроїться, сальники під'їхало, під'їло і все. В общем, ми її підлампічимо, щоб вона їхала на всі свої заводські сили. Там, кстати, тоже дуже хорошо все совпадає, поэтому заезд буде, ну, максимально чесний. Настраюю, настраюватиму я, що Юпітер, що Яву один чоловік, грубо говоря, на один слух. Водителей ми будемо міняти. Ну, короче, самый чесний заезд Ява Юпітер. Так що підписуйтесь, через недільку буде заїзд. Ну, на цьому будемо ліпити розлуку, так що не ламайтесь, повного бака і хороших вам дорог.